Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. В нормі, коли в формі. <laughs> Друзі, сьогодні вирішив поділитись з вами досить цікавими власними інсайтами, які я зрозумів до своїх тридцяти трьох років. Три дні тому у мене був день народження, мені виповнилось тридцять три роки, і є деякі речі, які до тебе приходять з часом, такі відкриття, власні спостереження, власні такі е, домисли, і я вирішив поділитись цим досвідом. Я думаю, що це відео точно вам сподобається і як мінімум комусь повинно принести користь. Так от, е, на моєму, до речі, каналі вже є відео, де я ділився тим, що я зрозумів до тридцяти років. Під цим відео я прикріплю посилання, зможете переглянути також. І е, сьогодні я поділюся, склав малесенький такий план, все виписав, що би я хотів би вам розказати. Так от, перша річ, яку я зрозумів, щоб ти себе весь час емоційно стабільно почував, е, починаючи вивчати будь-що, чим, чимось займатися, когось зустрівши, щоб не розчаровуватись, не треба передчасно зачаровуватись. От. Е, наприклад, ти познайомився з якоюсь дівчиною, не зачаровуйся зразу, о, все, я готовий з нею одружитися в цю ж хвилину. От. Е, тому що потім через деякий час люди так от дружилися, поспішили, бумц, а, я розчарувався, я її ненавиджу і так далі. Так само прийшов ти на якусь роботу, тобі сказали, тут можливий кар'єрний ріст і так далі, і так далі, наговорили на класні всі плюшки, а через деякий час ти дивишся, йолки-палки, е, а тут шеф якийсь такий лайно, зарплату затримують, мене колеги, які працюють, виконують таку роботу, підставляють, і ти вже починаєш відчувати, що о, щось пішло не так. Все через те, що ти передчасно взяв і повірив в те, що якась магія, супер, ти спіймав Бога за бороду. Е, ну, та й багато прикладів. Наприклад, о, я хочу підкачатися, записався в зал, купив абонемент, два місяці походив, а результатів ще немає, ти ще не схожий на Шварценеггера. Все, розчаровую, все, не можу, нема сенсу. Зранку перестаю бігати, бо два дні побігав і не схуд і так далі. Коротше, е, ви мій меседж зрозуміли, ви маєте передчасно не зачаровуватись, тоді все буде окей. Е, наступне. Ви маєте знати чітко, що ви хочете і що можете. І пунктів, що ви можете, має бути не менше, ніж того, що ви хочете. Бо буває так, я хочу віллу, я хочу яхту, я хочу то-то-то, а можу тільки один, два і все. Не може. Має бути як мінімум знак дорівнює між вашими можливостями і вашим бажанням. А в ідеалі, в ідеалі ваших можливостей має бути набагато більше, ніж ваших таких хотілок. От і все. Тоді у вас все буде вдаватися. Думайте щось, розвивайтеся, щоб ваші можливості постійно зростали. Третє. Ви маєте прокидатися з чітким планом на день. У вас не має бути такого, а що б я сьогодні зробив? Лежиш, такий будильник, блін, йолки-палки, новий день, ну щось буде протягом цього дня, бла-бла-бла-бла-бла. Оце зразу початок дня лузера і таке ж закінчення. Як почнеш, так і закінчиш свій день.
Багато мотиваційних ораторів, коучів розказують про те, що вам потрібно обов'язково ставити дедлайни, ви маєте ставити кінцеву дату досягнення ваших цілей. І це буде вас мотивувати, ви будете не розслаблятися і так далі.
Е, я все це пробував, і якщо ви мене зараз запитаєте, чи варто ставити дедлайни, чи ні, я скажу вам і так, і ні. Коли потрібно ставити дедлайни? Коли ви, наприклад, є дуже лінивою і недисциплінованою людиною, і ви самі це прекрасно знаєте, наодинці з собою чесно признаєте собі, та я такий, тоді вам треба ставити дедлайни. Але і навіть в цьому випадку вам потрібно ставити дедлайни тільки для маленьких задач. Для маленьких задач. Ви не можете ставити для якоїсь глобальної задачі е, якусь дату. Ви не знаєте наперед майбутнього, щоб сказати, о, точно, ця задача така, що її можна досягнути, наприклад, за місяць чи за рік. От, е, в принципі, ви маєте е, зрозуміти, що якщо ви будете ставити собі якісь часові рамки, це буде завжди створювати зовнішній додатковий тиск на вас. І скоріше за все, що ви потім розчаруєтесь, бо більшість людей, ну вони, в принципі, люблять відчуття свободи. У вас цього відчуття не буде, ви самі в себе його вкрадете. Тому, якщо хочете ставити дедлайни, тільки для маленьких задач. Для великих задач не можна ставити дедлайни. А, хочу вийти заміж чи одружитися до тридцяти років. От і все. Хочу там народити двох дітей, хочу е, злітати в космос до двадцять п'ятого липня і так далі. Ні, ні, це все не працює, це все не має ніякого змісту. Йолки-палки. Ви маєте послідовно ставити якусь е, задачу е, і, в принципі, розуміти, що от є малесенька е, мікрозадача, яку можна виконати, і нерозумно буде, якщо я її буду виконувати там е, три роки, якщо я її можу виконати там за півроку. От і все. Тоді можете поставити собі дедлайн.
Для себе я зрозумів, що кожен твій день – це або крок вперед, або два кроки назад. Ми всі маємо якісь бажання, мрії, цілі, називайте це як хочете. От. І, в принципі, по житті потрібні агресивні, рішучі дії. Потрібно стукати в двері до своєї цілі, вибивати їх з ноги. Це не може бути таке, що ага, я розслаблюсь, та всього лише один день, там нічого, потім вернуся відпочившим і так далі. Є моменти, та, звісно, коли в тебе є якесь вигорання, коли в тебе є якесь таке е, зменшене натхнення, але, знову ж таки, ти все одно маєш кожен день, бодай трошечки, але присвятити е, роботі над своєю ціллю. Навіть е, вихідний день, який хочеться, бо дивишся на своїх друзів, знайомих, всі відпочивають, а що я гірший і так далі. Повір, якщо ти будеш інвестувати свій час кожного дня без перерви, це переросте просто в твою потребу. Ти її не захочеш по-іншому. У мене, в принципі, немає бажання, о, я дуже хочу сильно лежати під пальмою, я хочу повністю розслаблятися і так далі. Ні, я знаю чітко, що кожен день це або крок вперед, або два назад. Потім дуже важко то все компенсувати. Далі. Е, купляйте час інших людей. Що я маю на увазі? Та, можна багато речей пробувати робити все самому, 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 самому. Але дивіться, от, наприклад, особисто я е, вивчав англійську мову сам, пробував, знаходив якісь відеоуроки і так далі. Чи покращив я глобально свої знання? Не дуже. Але коли я записався в онлайн-школу, коли я почав проходити навчання, в мене був конкретний розпорядок
дня. Я платив за нав-, за навчання, платив людині конкретно грошима, але я купляв її час, і вона мене навчила без помилок, без того, щоб я не говорив з суржиком, з помилками граматичними і так далі. Я маю на увазі так само, хочете натренуватись, шукайте людину, яка допоможе вам підкачатися, щоб ви не приходили в зал, не знаючи що, скоріше за все, ще й травмувалися і кинули це заняття і вважали, що це безперспективно для вас. Будь-чим, чим ви займаєтесь, старайтеся по можливості купити час тої людини, яка вже чогось досягнула в тій сфері, в якій ви хочете тільки от-от розвиватися. Наступне, е, кажуть, що найкращі інвестиції – це інвестиції в себе. Я погоджуюсь лише тільки доти, доки ти сам, сам по собі, тобто там молодий хлопець чи молода дівчина. Але якщо в тебе є сім'я, найкращі інвестиції – це інвестиції в власну сім'ю. Бо треба навпаки від, відвикати бути егоїстом, думати тільки про себе. Треба вміти і вч-, вчитися, і думати ще й про інших. І твоя сім'я – це реально найцінніше. Це ті люди, яким ти в першу чергу потрібен. А якщо ти будеш вважати, що на першому місці є ти, ну тоді, в принципі, не дивуйся, що в один момент вони теж будуть е, дивитися і е, переймати цю звичку і думати в першу чергу про себе. Тобто це командна робота, команда – це одне ціле. Е, наступне таке, власне, це те, що ви не маєте ні від кого залежати. От я для себе зробив висновок такий. Незалежні від кого. От. Не е, працюєш на якійсь роботі, не може бути таке, що ти, от, якщо мене звільнять, я не знаю, що я буду робити. Ти маєш думати, чим би ти займався, якщо тебе звільнять з роботи. Якщо ти, наприклад, е, не знаю, в, в принципі, залежиш від е, друзів і інших, старайся, щоб вони розуміли, що ти так само для них чимось корисний. Тобто ви не можете бути е, таким безпомічним, відчувати себе, що от я від того чи від іншого залежу. Якщо ви десь на хвилинку е, зловили це відчуття, подумайте, як ви можете його позбутися, зразу позбувайтеся. Я зараз зробив так, що я, в принципі, в основному найбільше, найбільше залежу від самого себе. Наступне – це те, що життя – це момент прямо зараз. Ну, реалії тепер такі, всі, напевно, зрозуміли, що все може обірватися в один день, в один момент, і все, може нічого не стати. І це най-найбільш такий видимий е, такий приклад, як зрозуміти, що потрібно цінувати момент зараз. Його може більше не бути. Е, тому, е, от, наприклад, що я маю на увазі? Ви, наприклад, збираєте багато грошей. Ви збираєте, збираєте багато грошей, бо ви хочете в майбутньому щось зробити. Це добре? Та, це добре, бо ви накопичуєте кошти і так далі. От. Але якщо ви при цьому себе обмежуєте, а я не куплю собі того, а я не куплю собі іншого, повністю, повністю від цього обмежу, бо я хочу е, колекціонувати багато-багато грошей, щоб потім собі купити щось набагато цінніше. Скоріше за все, це буде вас робити таким нещасливим. Е, от. Якщо, наприклад, от я приведу свою власну ситуацію.
Наприклад, якщо я відчуваю, що ну, мої діти хочуть десь піти, розважитись в парк і так далі. Це завжди витрати, завжди, завжди там на атракціони відвести, купити щось. І, і це, це інвестиції, це не є, це не є, не потрібно розцінювати таке, що оп, я повинен на всьому по мінімуму. Дитина захотіла один атракціон, потім на інший, а ні, ти вже на одному був, на іншому вже не світить, бо в нас завжди обмеження і так далі. Ви маєте старатися проживати ті моменти, тішитися. Є речі цінніші за гроші, от я що я веду. І тому знайдіть цей баланс, гармонію, як насолоджуватись е, життям, як ловити цей момент і кайфувати, і проживати його так дуже-дуже добре. І зараз всім тим, хто дочекав до кінця цього відео, я поділюсь своїм власним секретом мого щастя, що робить мене щасливішим. Знаєте, багатьох зустрічаю друзів, знайомих, з кимось вчився, з кимось працював і так далі. І, ну, в принципі, ми ще не такі старі. <laughs> От, кажуть, тільки недавно було тридцять три роки, три дні тому. Е, але багато людей вже кажуть, блін, о, вернути би час назад, о, вернути вже час назад. Там мені навіть і пишуть, що ностальгують за тим періодом, як були молоді. І це, в принципі, в багатьох людей так і буде. Це закономірний такий процес вашої психологічної трансформації, що у вас буде малесеньке-малесеньке таке співчуття, що той час пройшов, блін, як було би класно вернутися. Але я, в принципі, відчув, що в мене, в принципі, такого гострого нічого немає. Я себе прекрасно почуваю. Це все завдяки чому? Завдяки тому, що я міняю свою молодість на мудрість і можливості. І тому міняйте свою молодість на мудрість і можливості. Що я маю на увазі? Ви все одно будете старіти, цей процес незворотній. Але якщо, наприклад, я думаю зараз, блін, в вісімнадцять років я не міг стільки разів підтягнутися. Я і близько так не виглядав, як я виглядаю зараз. Е, не так давно я вивчив повністю ідеальну англійську мову. У мене рівень це два. Я вільно спілкуюсь, я нею використовую в своїх е, презентаціях. У мене є семінари, е, де я відвідую які, і спілкуюся з різними людьми. Так само є бізнес-конференції, на яких я присутній, і де йде все чистою англійською мовою. І ми спілкуємося, і я відчуваю, що, блін, круто. Та, в принципі, прикольно було бути молодим, бігати, для тебе все море по коліно. Але час проходить, і в мене є інші можливості, в мене є мудрість. Тому міняйте обов'язково свою молодість на мудрість і можливості. От. Думайте як. Бо та людина, яка буде, в принципі, мати п'ятдесят років, але при тому, в принципі, е- реалізується в багато-багато-багато чому, вона буде мати якісь такі е, можливості, то вона не буде себе відчувати такою нещасною і плакаючою за вісімнадцять років, верни мені час назад і все, я би все змінив і так далі. Вона буде себе відчувати набагато щасливіше, ніж та людина, яка упустила. Бо час все одно буде йти, але ви можете багато-багато що упустити. Я навіть от скажу так по-простому.
Я був період часу, коли я переставав записувати відео на канал, робив перерву. І я зрозумів одне, ну та, в принципі, рано чи пізно все одно там або вернешся, або не вернешся, але час тобі вже ніхто точно не поверне. Так само було, що я і робив і перерву в тренуваннях. І потім я все одно, вертаючись назад, я розумів, що ну та, я ніби і мав якийсь відпочинок, не знаю чи що, але все одно час мені вже ніхто не верне. Але це, це просто був крок величезний, величезний назад, там десять кроків, десять тисяч кроків назад. Тому е, міняйте свою молодість на можливості і мудрість. Або хоча б на щось одне з того. І ви будете тоді точно-точно відчувати себе щасливим, ну як мінімум не будете відчувати себе нещасним, таким, впадати в депресію і так далі. Друзі, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, можливо, свої власні інсайти, висновки, до чого ви прийшли. Напишіть, що вам найбільше сподобалося. Напишіть, які відео ви чекаєте від мене. Взагалі, як вам такий контент. Ну, в принципі, був радий зняти це відео для вас. До нових відео. Па-па.